Вітаю! Уявіть собі, що в один момент література перестає бути просто, ну, знаєте, мистецтвом. Вона перетворюється на інструмент, навіть більше, на скальпель, яким можна препарувати суспільство. От сьогодні ми поговоримо про реалізм. Це була справжня революція у способі бачити світ. Не таким, яким його хотілося б бачити, а таким, яким він був насправді. І все, по суті, зводилося до одного головного питання, яке буквально розкололо літературний світ. Що робити далі? Продовжувати створювати прекрасні ідеальні світи? Чи, може, нарешті настав час взяти на себе сміливість і поставити діагноз власному суспільству? Цей вибір був неминучий, і він змінив геть усе. Так от, у цьому й полягала вся сіль конфлікту. З одного боку, романтична мрія – це про виняткових героїв, екзотичні краї, неймовірні пристрасті. А з іншого – те, що назвали реалізмом. Це наче холодний душ. Замість супергероя – звичайна типова людина, а замість екзотики – її звичне оточення, яке, як виявляється, і ліпить з неї те, чим вона є. Ну, знаєте, щоб зрозуміти силу вибуху, треба спочатку розібратися, що саме вибухнуло, правда ж? Так от, до того, як з'явився реалізм, увесь літературний світ жив у прекрасній, але трохи ілюзорній епосі – епосі романтичних мрій. Що ж це таке було, цей романтизм? Це світ, де головне почуття, а не якісь там факти, де істину шукали не на брудних вулицях, а в глибинах людської душі. Історії були про кого? Про неймовірних, виняткових особистостей. А де все відбувалося? В далеких країнах, у старовинних замках, де завгодно, тільки не в сусідньому будинку. Це була, скажімо так, прекрасна ідеалізована картина світу. Але реальне життя вже готувало свою відповідь, і вона була дуже жорсткою. І ось тут усе починається. Справжня революція. Реалізм – це не просто новий стиль. Ні, це пряма, гостра і потужна відповідь романтизму. І народився він не в тиші кабінету письменника, а в самому вирі життя, яке змінювалося просто на очах. Адже реалізм не виник на порожньому місці. Він буквально народився з диму фабричних труб промислової революції. Він виріс у містах, де правила бал нова сила, буржуазія. І все це відбувалося в час, коли наука, позитивізм вчили людей думати раціонально, аналітично, розумієте? Сама епоха ніби кричала: досить мріяти, подивіться на мене. Цікаво, що саме слово «реалізм» походить від латинського «realis», що означає «дійсний» або «суттєвий». І оце слово «суттєвий», воно тут ключове, бо реалісти не хотіли бути просто фотоапаратом, що копіює все підряд. Їхня мета була набагато глибшою. Вони хотіли зрозуміти, а як цей світ власне працює, які там приховані механізми, які пружини рухають суспільством і людьми.
І це підводить нас до, мабуть, головної метафори всього реалізму. Письменник-реаліст – це вже не просто митець. Це такий собі вчений, соціальний дослідник, або навіть, знаєте, лікар, який приходить, оглядає пацієнта і каже: «Такс, давайте подивимось, що тут у нас болить», і ставить діагноз цілому суспільству.
І саме тому реалізм дев'ятнадцятого століття часто називають критичним реалізмом, бо його завданням було не просто пасивно спостерігати, о ні, його завданням було діагностувати, викривати, критикувати всі болячки суспільства, лицемірство, бідність, жадобу до грошей. Письменник перетворився на такого собі прокурора своєї епохи.
І от якщо подивитися на це порівняння, це ж просто тектонічний зсув свідомості. Дивіться, замість ідеального світу – спроба чесно зрозуміти реальний. Замість надзвичайного героя – звичайна людина. Замість емоцій та інтуїції – аналіз і логіка. Тобто головне питання змінюється. Вже не «що я відчуваю», а «чому я це відчуваю». І відповідь на це «чому» почали шукати не всередині людини, а ззовні, у суспільстві, в обставинах. І тут ми підходимо до абсолютно ключового поняття. Це, так би мовити, серце реалізму – принцип типовості. Важливо розуміти, що типовий персонаж – це не означає пересічний чи нудний. Зовсім ні. Це персонаж, який є ніби квінтесенцією, концентратом найважливіших рис цілого соціального класу, або професії, або навіть цілого покоління. Хочете найкращий приклад цього? Будь ласка, мабуть, найграндіозніший, найамбітніший літературний проєкт усього дев'ятнадцятого століття – людська комедія Оноре де Бальзака. Просто подивіться на це число – дев'яносто один. Просто цифра, так? Але за нею стоїть щось абсолютно неймовірне. дев'яносто один – це кількість романів, повістей та есе, які Бальзак встиг написати для свого велетенського літературного всесвіту. Тільки вдумайтеся, його мета була ні багато ні мало створити повну, тотальну енциклопедію французького суспільства. І ось тут ми бачимо цей науковий підхід у дії. Бальзак, по суті, будував соціологічну модель, а його геніальна інновація – це наскрізні персонажі. Уявіть, один і той самий герой міг з'явитися в кількох романах. І ми могли бачити, як він змінюється, як на нього впливає час, гроші, оточення. В результаті весь цей світ людської комедії оживав, перетворювався на єдиний складний соціальний організм.
Але було б помилкою думати, що реалізм був скрізь однаковий. Зовсім ні. Він був, знаєте, наче потужна лінза. І в кожній країні ця лінза фокусувалася на своїх місцевих найболючіших проблемах. Тому і картинка виходила щоразу іншою. От подивіться, у Франції, як ми вже бачили на прикладі Бальзака, головними темами були кар'єра, гроші, соціальні ліфти. Це така собі соціологічна критика. Переносимося в Англію. Тут у нас Діккенс, Текерей. І що їх хвилює? Соціальна несправедливість, бідність, мораль. Це вже гуманістична критика. А в Росії, ну, там усе як завжди глибше. Достоєвський, Толстой. Їх цікавлять вічні питання – добро і зло, віра, сенс життя. Це вже критика на морально-духовному рівні. Три абсолютно різні діагнози для трьох різних суспільств.
Добре, з цим розібралися, але що далі? Який слід залишив реалізм, чи вплинув він на те, як історії розповідають сьогодні?
А спадщина, до речі, виявилася дуже цікавою і навіть парадоксальною. По-перше, з реалізму виріс натуралізм, який, по суті, довів його ідеї до крайнощів. По-друге, реалізм спровокував реакцію у відповідь – модернізм, який сказав: досить цієї вашої об'єктивності, головне – це те, що відбувається всередині людини. Але, і це найважливіше, основні інструменти реалізму, глибокий психологізм, увага до соціального тла, вони нікуди не зникли. Вони просто увійшли в Д Н К будь-якої хорошої історії, яку ми читаємо чи дивимося сьогодні.
І знаєте, мабуть, найкраще все це підсумувала письменниця Жорж Санд. Тільки вдумайтеся в її слова. Вона каже, що майбутні історики вивчатимуть епоху не за архівами, а за романами Бальзака. Це ж є найвища похвала і визнання успіху всього реалістичного проекту. Література стала документом епохи, безсмертним. І наостанок питання на подумати. От дивіться, у дев'ятнадцятому столітті головним інструментом для діагностики суспільства був роман. А що сьогодні? Яке мистецтво, яка форма, може серіали, може відеоігри, виконує ту ж саму функцію для нашого з вами часу? Що є нашим критичним реалізмом? Це, як на мене, дуже цікаве питання.